Тяпочки-ляпочки, хопів тапочки.
Hashtag DmytroZone.
Пишись.
Так, я не знаю, тут щось таке. Ніби далі щось буде. Бо я тільки що від викиду никався. І в місцинку забіг. Звідки тут з'явився, курва? Та понятно. Ще один. І ще один. А, набої закінчились на пістолетику. Короче, снорков до хрена. Ага, откуда-то они, короче, начали лезть. Я понял. Так что, короче, э, был выброс. Ныкался от выброса. Так, тут конец. З двох концов. Добре, що в мене є добра звичка. Якщо я беру якусь зброю, то я намагаюся з різними набоями брати. Щоб якщо в мене закінчаться набої, то іншою зброєю я міг стріляти іншими набоями. Щоб в мене ніколи не закінчились набої. Ну, по можливості, я розумію, що це може не завжди спрацювати, але... Так, коротше, і там, і там є вхід до... Я знаходжусь, якщо що, то ось тут. Цю штуку я облазив, там один схрончик був. Записав рілсик. Я не знаю, це під землю. Ну, це по-любому тут. І, як я розумію, ця ничка також. Ну, можливо, не ничка. Так, тут дохлі снорки. Чи снорки, як їх там правильно називати. М. Так, тут щось кудись можна піддивитись. Ні, не можна підлізти. Так, але погодь. Там же ж вхід був і з іншого боку печери. Так, я зрозумів. Ага.
Ну, у мене на пістолетах позакінчувалось. Опа. Недаремно дістав. Так, щось я трошки розгубився. Багато входів різноманітних, ага. Ну, в мене, до речі, артефакт там, цей тут. О, блін. Так, трошки хочу пошаритись, полазити. Бо, як я зрозумів, та штука, на яку я тільки що застрибував. Боже, скільки тут тунелів. На яку я щойно застрибував. Опа. То буде вести до чогось такого більш прикольного. Так, набої на пістолетики. Це дуже добре. Бо що що, але... Опа. Але пістолетиками я користуюсь дуже частесенько. Тут дійсно лабіринт? Так, це як я... Ага, це вхід. Все добре. Так тут, тут хтось снорків типа валив. Як я розумію, це оці типи, яких я щас обшукую. Так. Ну, знаєте, я що скажу? Дуже таке прикольне різноманіття. Ну, тобто ти такий ходиш по карті, там вбиваєш е, по одному сюжетові, там, можливо, якісь е, завдання виконуєш, і все. А тут хопа, підземка, лабіринти. Чому ні? Я гадаю, це дуже прикольно. Так. Психодвіжняк. двадцять шість метрів. До речі, я кругами бігаю. Так, добре. Тримаємось лівого боку. Я тоді, коли його знайшов, той трупачок потримався лівого боку. Так, мабуть, підемо сюди. Зайдемо, подивимося, що тут. Ага, ось от так. Треба присісти. Його я облутав вже.
Так, ну все одно, як я розумію, вся печера, ніхуя собі. Вся печера веде сюди. Так, це в мене буде як позначена точка. Біля того входу, який, з якого я вийшов, буде в мене ця точка. Ого. Ну, я так і гадав, що тут дуже багато всякого. Хочу спочатку забрати артефактик. Та я ж начебто знешкодив. Кубик рубика. Ні, ну місцинка така дебела, прикольно. Мені подобається. Так, я десь був поряд Кіготь. Якби це був Fallout, я б, мабуть, щас просто охуїв би. <laughs> Хто грав Fallout, я думаю, мене зрозуміє. Так, погодь, а він, походу, зверху. Цей схрон сорок шість метрів. Так. Ось там. Так, добре. Як мені тепер краще зробити? <laughs> Дострибнув, це вже добре. Ой. Добре, що я зберігся нещодавно. Висота і сталкер — це, мабуть, несумісні речі. Так, це я вже зберігся після знаходження. Добре. Так, точку треба поставити схрону. Бо там, о, хто помітив, там була о, печера. Я гадаю, що прямо до тої печери треба якось дійти. Чи то повз-, чи то повзти, чи то лізти, я навіть не знаю. Так, мабуть, так буде краще. Як би там не було, але все одно я прибор вимикати не буду. Пошукач цей.
Ти бачиш, яка механіка гри? З деяких я прямо ж а, сповзаю камінчиків. Так, мені потрібно на цей залізти. З деяких я прямо ж сковзаю камінчиків, а з деяких прям чітко йду. Так, ну, я сподіваюся, буде добре. Угу. Можливо, треба було трішки більше життів собі зробити, аптечку захавати. Так, <laughs> одразу. Зате я тепер знаю, що тут можна пройти. Або не тут? Ні, тут. Так, тут я не залізу. Ось на цей треба. Зато із-за моїх помилок ви зробите собі правильні виводи. Як правильніше залазити, обходити це все. Так, ну це вже, це вже інший вхід. Дуже здоровецька локація. О, а це вже пережив. Так, я зрозумів. Або я зараз звідси застрибую в ту печеру, або мені прийдеться повертатись і шукати входу. Ні, походу треба шукати вход. Так, ну це не ця печера, в яку я... Все, прикинь. А як на другий поверх тоді потрапити? Так, двадцять п'ять метрів. Або воно вообще прям вгорі знаходиться. Так. вісімнадцять метрів. Мабуть, я туди не, не дострибну. Бо я вже декілька разів спробував. Не то щось. Так, добре, включаємо голову. Приблизити. Бля, або вона зверху дійсно, або в цій курва печері. Так.
Ну, я намагався. Тоді зробимо по-іншому. Якщо не заходить з цього боку, будемо пробувати з іншого боку. Також не заходить. Так, тут аномалія. Так, ну я ж все одно доб'ю свого. Так, коротше кажучи, я не з того боку намагався зайти. Фора нульова. І схрончик. Я думаю, дуже сильно знадобиться. Тим більше, що це фора, набої до неї. Так. Коротше кажучи, перш ніж знайти це все, як можна дійти там. І дуже багато разів я впав. Якось дивно. Сканер тільки що себе повів. Дуже багато разів я впав, вмер. Тому підтримайте лайкосиком.